Усім привіт! З вами Grom. Хочу показати свій бій на важкому танку T п'ятдесят чотири Е один. Хотів сказати С Т, тому що це колись була СТшка, зараз це важкий танк. Що я вам хочу показати в цьому бою? Коли твої помилки вирішують долю бою. Типу, впливає на перемогу, на поразку. Е, ситуація тут в цьому бою буде прикольна, класна, як мені за каналу взяти воїна. Ну, дивимося. Не буду вам спойлерити, дивимося на бій. Стаю на стандартну позицію свою, я їжджу майже на любому танку сюди, тому що я люблю контролювати всі сторони. Ліву, праву сторону, центр. Один фланг можуть продавити, інший фланг ти не, не задефиш, і така ситуація. А так ти по центру, вліво, вправо, всіх стріляєш, всіх караєш. Даю тичку по ЛТшці, ловлю на перекаті її, коли світила всіх, усіх. Так, тримаю два снаряда. Думаю, що підставиться хтось з суперників. Відцілюємо, чекаємо. Можливо, ЛТшка виїде знову, але скоріш за все ні. Тому що немає кому її підсвітити. Хом'як кайфовий танчик. Граю я на турбіні, на трофейному стабілізатору і вінті. Не знаю, як ви грали, якщо ви катали на цьому танку, напишіть в коментарях. Буде цікаво. Так, мене підсвічує ЛТ, скоріш за все. Не попадаємо. Чомусь танк не, обно... не обмальовується. Все, він сховався. Але він тут буде робити помилку. І я його вбиваю. Це була ББ. Кадешимося. Тут, здається, має тридцять секунд КД барабану. Прискорим цей, цей момент. Хоп-хоп-хоп, вліво, вправо, вліво, вправо. Все, закадешились. Ружка. Помиляється. Боїться і втікає. Ну, геймплейно не цікавий бій, тому що я в одній позиції майже весь бій простояв, тому так, така ситуація. Але е, суть не в тому, а суть в тому, як мені не законали деякі моменти. Рикошет.
Це перша ситуація, коли пробиття не відбулося, тому що я попав зад башні і відбувся рикошет. Ну, така ситуація буває. Ми закадешуємо знову барабанчик свій. Чекаємо, моні-, моніторимо, чи ніхто не в'їжджає. Тай п'ятдесят сьомий тут мені деколи заважав, або я йому заважав, або він мені заважав. Ну нічого. Таке життя танкове. Так, мансуємо, катаємо, виглядаємо. Революризе під'їхало рентгеном, зараз нас буде світити. Вирішую йому дати тичку, але в'їжджає фошик ай ем ікс ей сі сорок вісім. Я розумію, що треба відкатувати, тут корпус задерся, отримую дві тички, ні за що, виходить, помилка моя друга в цьому бою. Втрачаю дарма свій Х П. Знов кадешем барабан, вже дві сто п'ятдесят настріляно, триста насвічено. Так, п'ять дев'ять рахунок. Попахує пісюнами. Я стукаю свого союзника, але нічого, він дає тичку. Я закадешився, забираю конкверора. Коня. Та-та-та-та. Забираємо ПТшку. Їде торт. Дивіться, борт. Чистіший борт. Зводимося. Перший є. Зводимося. І не пробиваємо. Тому що погано взяв на цей упередження. О, правильно. Тікаємо від суперників усіх, тому що я на КД, нічого я не можу, не можу тут зробити. І залишаю свого тайпа. Кидаємо як сироту. Але вирішую повернутися назад. Ревелерезе. Дивіться. Зводжуся, даю тичку. Думаю, їхати добрати цих двох, але розумію, що там БЗ стоїть. Тут якимось чудом не попадаю, БЗ мені фугасом дає. Вже би ревелерезе було шотне. Добираємо коня і відступаємо. три сімсот дев'яносто, тисяча двісті асисту. Відступаємо, відступаємо, відступаємо. Я хочу відтягнутися, тому що, думаю, я зараз цей бій затащу. Але я втратив на перекаті, не на перекаті, мене підловили, я втратив своє Х П, мінус. Тоді торта не пробив. Міг би швидше добити, і ПТшка там з ним справилась швидше. Тут ревелерзе мав би вже добрати, якби я тоді попав, а не в колону. Але добираємо через цей, він мені після бою написав, що я читер, бо паркан прострілив. Не знаю, які в нас ще танкісти бувають. Залишаються дві тички.
Дивіться, як мені тут арта дає. Перша, друга, підпал. Воїн в кармані, базік пробиває і базік другий добиває. От така ситуація. Помилки були. Якби не ці помилки, я би цей бій би затащив. Це сто відсотків. От така ситуація. Показую вам результати бою. Результати бою у нас ось такі. Майстер п'ять триста, чотири п'ятсот асисту, заокруглим також. Е, майстер, е, підпал, костолом, основний калібр, воїн. Такі медальки. По команді результати ви бачите, вас це не здивує. Команда відіграла на всі свої сто, якщо не на двісті. Така реалізація. З вісімнадцяти тільки шістнадцять пробивань. Все. Дякую вам за перегляд цього відео. Гарного вам дня, підписуйтесь на канал. Все, велике вам дякую.